Вітаю, друзі! Ви коли-небудь задумувалися, чому деякі люди стають багатими, а інші продовжують боротися за фінансову стабільність? Давайте разом розберемося, у чому тут справа. Отже, п'ять головних причин, чому багатство обминає багатьох. один. Влада міфів, ну ось, як же без цього? Багато хто думає, що багаті тільки те й роблять, що відпочивають на яхтах. Але ні, друзі, щоб зміцнитися на вершині, потрібно постійно бути в курсі справ. Гроші не просто так приходять, їх треба змусити працювати на вас. А ще ця історія про чарівну паличку, мовляв, раз, і дощ із грошей. На жаль, без зусиль життя не стане казкою. два. Прийняття рішення – важко переоцінити важливість визначеності. Хочете стати багатим? Поставте собі за мету, я це зроблю. Я зможу. Як казали мудреці, той, хто йде, долає дорогу. Отож, витягніть себе з дивану і почніть діяти. три. Звичка відкладати, можливо, завтра. Справді. Не відкладай на потім, якщо хочеш змін в своєму житті. чотири. Дисципліна – оце вона, ключова штука. Без здатності контролювати свої витрати та тримати себе в руках, гроші будуть витікати, як вода крізь пальці. п'ять. Відсутність тимчасової перспективи, як стати багатим. Навчитися бачити своє майбутнє на багато років вперед. Плануйте, малюйте в уяві своє життя через десять років. Дуже цікаво, спробуйте. Ось такі от п'ять головних причин, які можуть завадити вам стати заможними. Але ви тепер знаєте про них, тож вперед, змінюйте своє життя на краще.